Привіт! Мене звати Анастасія.
Мене звати Діана.
І сьогодні ми вам хочемо розповісти
Про справжнє диво природи. Метаморфози метелика. Це не просто тема нашої доповіді, а іще хобі Анастасії та пана Максима, її тата.
Разом ми спостерігаємо за розвитком метеликів у нас вдома. Це дуже цікаво та захоплююче. Для цього спостереження метаморфоз ми обрали метелика Сатурнія павонія.
Метелик це комаха, яка проходить повне перетворення. Це означає, що впродовж свого життя вона має 4 стадії розвитку. Кожна стадія має свій унікальний вигляд та виконує свою функцію.
Яйце. Метелик починає свій життєвий цикл як яйця, які відкладаються на листя рослини. Яйце зазвичай має округлу форму та дуже маленьке. Відкладають метелик їх уночі. В одній кладці їх було 20, але може бути до 200 штук.
Личинка. Після вилуплення з яйця з'являється личинка метелика – гусениця, яка починає дуже багато їсти. Саме так вона накопичує енергію для перетворення. Гусінь нашого метелика живиться на різноманітних деревах – дуб, граб, береза, але віддає перевагу чагарникам – терен, глід, ожина. Головна мета гусениці – рости. Вона кілька разів линяє, тобто скидає шкіру. Розвивається гусінь нашого метелика з кінця травня до середини липня.
Лялька. Далі гусінь прикріплюється до нижньої сторони листка та починає формувати лялечку, а потім твердий грушоподібний кокон. Гусінь буквально розчиняється в рідину, з якої клітина з клітиною формується новий організм – метелик. Цей процес може тривати від кількох днів до кількох тижнів, залежно від виду.
Дорослий метелик або імаго. Після того, як метелик повністю сформується всередині кокону, він виходить на світ як дорослий метелик. На цьому етапі метелик має важливу місію – знайти пару і дати початок новому життю. Тривалість життя метелика Сатурнія павонія триває з кінця квітня до середини травня.
Тато та я збираємо метеликів у колекцію. Для цього зазвичай ми використовуємо спеціальні сачки, аби обережно впіймати комаху. Після відлову її вколюють інсулиновий шприц з розчином аміаку 10%.
Далі метелика обережно розправляють, використовуючи голочки та пінцет. Крила розкладають симетрично на дерев'яній дошці. Це називається розпрасування. Через кілька днів тіло висихає і фіксується в такій формі. Зразки зберігають у спеціальних коробках з підписами назва, вид, місце та дата збору.
Отже, сьогодні ми з'ясували, що метаморфози метеликів – це приклад складної перебудови всього організму, а наша колекція допоможе вивчати ці процеси на всіх його стадіях.
Сподіваємося, що ця історія метаморфоз
Надихне вас спостерігати за природою ще уважніше.
Дякуємо за увагу!